Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
П'ять вугільних котелень планують встановити у Селидовому та дві в Українську. Газу в містах немає з травня минулого року. 12 років ув'язнення отримав житель Дружківки за співпрацю з російськими окупантами. Сніжана та Володимир Керничні повернулися з евакуації до Слов'янська та готуються до чемпіонату світу з танців на колісних кріслах.
Сьогодні російські окупанти відкрили вогонь по Селидовому. Внаслідок обстрілів мешканці міста залишаються без електропостачання, повідомила Суспільному речниця прес-служби Селидівської МВА Тетяна Брянцева.
31 жовтня 2023 року орієнтовно о 14:40 ранку зазнала обстрілу територія міста Селидове трьома ракетами «Іскандер». В результаті ракетного обстрілу пошкоджено 28 приватних будинків, 2 приватних підприємства, 3 легкових автомобілі. Постраждалих та загиблих немає. Також пошкоджена лінія електропередач. Наразі проводяться ремонтні роботи. Сьогодні електропостачання буде відновлено. Також сьогодні приїжджає «Пролісок», благодійний фонд, і ми повністю закриваємо мешканцям постраждалих будинків їх потреби в матеріалах.
Під обстрілами армії РФ перебувала Курахівська громада, повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун.
Два обстріли по місту Курахова, околиці та приватний сектор. Один обстріл населеного пункту Гострий, без пострадавших. Пошкодження уточнюються, ну, в приватному секторі це покрівля, вікна, огорожі.
У Залізному Торецької громади внаслідок російського артилерійського обстрілу травмовано одну людину. Йдеться на офіційній сторінці обласної поліції. Зруйновано приватні будинки у Новоселівці Першій, Торському та Комарі. Всього на Донеччині під вогнем російських окупантів перебувало 18 населених пунктів. За матеріалами СБУ, за співпрацю з російськими окупантами до 12 років ув'язнили мешканця Дружківки, повідомила Суспільному речниця СБУ у Донецькій та Луганській областях Галина Прищепа.
Зловмисник у 2014 році був завербований почесним консулом Росії в Харкові. Для проходження відповідної підготовки зловмисник виїжджав на територію Росії і відвідував полігон для підготовки диверсійно-розвідувальних груп. Для збору інформації в оборонній сфері він використовував посвідчення журналіста.
У поле зору агресора він потрапив завдяки своїй антиукраїнській позиції і співпраці з одним з видань медіахолдингу «Росія сьогодні».
Суд виніс вирок, каже Прищепа, за надання допомоги у веденні агресивної війни проти ЗСУ у складі організованої злочинної групи. Олександра Зос, Інна Ливанська, Суспільне новини, Донбас. У тимчасово окупованому Сєвєродонецьку не можуть розпочати опалювальний сезон, розповів начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
Нічого суттєво не зроблено, тому що багато дуже було уражень по мережі якраз теплопостачання, по мережі електрики, тому що в тих кварталах, де стояли розподільчі станції, ворог ще на початку свого вторгнення, коли він штурмував Сєвєродонецьк, він по цим узлам наносив ураження, і за ці понад півтора року нічого взагалі зроблено не було, тому десь людей підключають на якісь, скажімо так, генератори дизельні для того, щоб хоча б якось запитати під'їзд, але цілих під'їздів майже нема, тому йдуть дуже сильні втрати тепла, коли вони почали запускати, і з'явилася у них нова там фраза «на циркуляції знаходиться об'єкт». Що таке на циркуляції, ніхто не зрозуміє. В вересні запустили, циркуляція досі триває, а опалення як не було, так, я думаю, і не буде.
Це два куби деревини для опалення приватних будинків. 70-річна місцева жителька Ніна отримує дрова за свою сестру, яка має першу групу інвалідності.
Вчера не топила, ну, что это самое, еще таких морозов. Ну, стараюсь трохи экономить, бо хто мені его, это что, покупай, это самое, это что привозили, и вот 40 мешков вперед. Вот это этим и топлю.
На іншій вулиці дрова доставляє 74-річній Ніні Петрівні. Жінка розповідає, обігріває свій будинок наразі за допомогою дров. Раніше використовувала газове опалення.
Буває на печці, а буває, світу немає на плиті. Ну от считайте, якщо раз топила у день, як работала, раз у день вечором, і їсти варила все раз у день. Діти в школі, от, хватало 3 тони угля. І дровами ми не топили, розтоплювали тільки. Надо ще зібрати деньги, щоб тобі хтось взявся, поколов. Ну, отаке в плитку влазить, я согласна. А це що я робитиму, якщо я болію?
Ці дрова – аварійні дерева та сухостій, які обрізали комунальники у місті. Тепер їх розвозять місцевим жителям з пільгових категорій, розповідає заступник начальника Селидівської міської військової адміністрації Олександр Боярінцев. Попередньо люди писали заявки.
А вже в нас розвезено близько 230 кубів деревини, чим забезпечено 115 домогосподарств.
Також необхідно зазначити, що на сьогоднішній день тривають роботи по видаленню аварійних та сухостойних дерев у місті Українськ. Заплановано видалити близько 130 сухостійних дерев.
Окрім приватного сектору, у Селидовому є 179 багатоквартирних будинків. Вони під'єднані до централізованого теплопостачання, обігрівали за допомогою газових котелень, додає Боярінцев. З 26 травня минулого року газу в місті немає. 84-річна місцева жителька Тамара Сергіївна розповідає, минулу зиму обігрівала помешкання за допомогою конвекторів.
Если отключат свет, то хана будет. Я на пятом этаже. На ночь включаю обогреватель, чтобы немножечко, ну, боюсь, как накрутит там, так <laughs> не будешь знать. Да, с обогреванием плохо.
Цьогоріч Селидівська міська військова адміністрація готується встановити 5 вугільних котелень у місті та 2 в Українську.
На теперішній час на комісії ТЕБ ТНС було прийнято рішення про складання бригади, яка буде займатися підготовкою житлового фонду. Вона вже працює. І на теперішній час вже є в цьому напрямку деякі результати. Модульні котельні плануються, ще не встановлені, плануються будуть встановлені до кінця року. Модульні котельні, житловий фонд буде готовий до прийняття опалення.
Олександр додає, у місті працює 7 пунктів незламності. За необхідністю мають намір відкрити ще один. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
Поліцейський Керман Арзіманов показує наслідки артобстрілу пункту видачі гуманітарної допомоги у Часовому Ярі. У будівлі вибило вікна, приміщення повністю згоріло.
Тут постійно йдуть обстріли з боку ворога, майже кожен день. Влучають в житлові будинки, є поранені серед цивільного населення. Напружена ситуація.
У громаді залишається близько 8 сотень місцевих жителів. Більшість з них – люди похилого віку. Дітей в Часовому Ярі немає. Їх евакуювали на початку року, каже поліцейський.
Є такі, яким нікуди поїхати. Вони розуміють, що якщо вони кудись вийдуть в інше місце, в іншу область, їм буде важко в їхньому віці починати все спочатку. Тому залишаються тут. Військова адміністрація їм допомагає.
У Часовому Ярі несуть службу поліцейські Бахмутського райвідділу. Майже щодня документують військові злочини росіян.
Громадяни до нас звертаються, виїжджає слідчо-оперативна група, документує результат обстрілів, якщо є необхідність, якщо там є Під час обстрілу постраждалі, наказати їм допомогу медичну першу, евакуювати в більш безпечне місце. Ми вже звикли в цьому режимі працювати. Ми виконуємо свої поліцейські функції на даний час тут. Я думаю, ті хлопці, які в нас вже залишилися і працюють з нами, вони вже звикли, будуть працювати далі.
Евакуювати місцевих жителів в більш безпечні регіони допомагають представники екіпажу «Білий Янгол», додає поліцейський Керман Арзіманов. Інна Ливанська, Юлія Слабінська. Новини Суспільне Донбас.
Перед тим, як почати тренування, розминка. З нею починається кожне заняття. Зорі запалали – один з танців, з яким спортсмени представлятимуть Україну в Італії на чемпіонаті світу.
Працюємо над усім, тому що немає такої програми, яка була б менш значима, скажімо так. Веземо 6 програм, ой, <laughs> 5 програм. Це 3 фристайли у нас і спортивна формула – це латіна і стандарт, дуети.
Сніжана також танцюватиме соло. Розповідає, на цей танок надихнула сімейка Адамсів.
Я якби сама танцюю, але в мене є рука, це мій партнер, з яким я постійно спілкуюсь, так сказати, протягом всього таночку.
Професійно займаються танцями спортсмени 13 років. Сніжана та Володимир – чемпіони України, Європи, світу та континенту. З 2013 року виступають за збірну України, заслужені майстри спорту України з танців на колісних кріслах.
Коли ми танцюємо і дивимося, там публіка, там зрителі, вони нас восприймають, вони якби радуються цьому. І в душі туди стає набагато легше, і нам легше танцювати, і більше ми можемо показати емоції, відкритися цим людям.
З початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Володимир та Сніжана виїхали зі Слов'янська. Танцювати не припиняли, займалися з тренеркою онлайн.
Я була в Івано-Франківській області, а Сніжанка з Володимиром, вони приїхали на Закарпаття. І ми не витрачали зв'язочок, ми постійно займалися. По-перше, це дистанційно, а по-друге, я приїжджала до них і ми займалися там. Да. Чому? Тому що після Після 24 листопада, після 4 місяців ми вже поїхали самостійно, самі, поїхали до чемпіонату в Польщі і зайняли там всі перші місця.
Повернулися до Слов'янська кілька місяців тому. Відтоді готуються до наступних змагань.
Другий раз так остановишься, так, Боже, спасибо. <laughs> Дякую, <laughs> дякую. От, знаєте, от перший місяць, я не знаю, це напевно, поймет, тільки зрозуміє чоловік, коли довгий час був десь не вдома, приїхати додому – це та щастя.
Займається з парою стидінг партнер Сніжани Ігор. Цей танок покажуть разом на чемпіонаті.
Ми годинниковий механізм, скажімо так. Стрілки годинника, шестеренки, ось рухи. Задумка була така, що це якби вона мені асоціюється з Новим роком чомусь. Ці 3 хвилини, коли длиться вот этот вот танок, це якось таке волшебство, яке перед Новим роком, когда оживає именно цей годинник.
Хоч що б ти набирав, і там, і там буде складно, бо це спорт, да, це танці, да. Просто у чому різниця тільки в адаптації, да, що коли ти танцюєш з візочницею, це, наприклад, це одне, а коли танцюєш сам або в парі, ну, зі стендером, да, то це трошки інше. Але все одно, як би не було важко, це дає мені позитив в роботі моїй.
Чемпіонат світу відбудеться 24, 25 та 26 листопада. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.